Зі святом мучениці Христинки. З великою любов'ю, дорогенькі любі іменинниці, які маєте гарне миле ім'я Христинка, вітаю вас з вашим радісним святом День Ангела. Святий ангеле-хоронителю, охороняй наших іменинниць від усього злого, завжди біля них стій, як рано, так і вночі, і будь їм до помочі, і веди їх на християнську дорогу їхнього життя. Бажаю вам, найдорожчі іменинниці Христинки, міцного здоров'я, щасливої долі, великої любові в сімейному житті, що ви йшли дорогою правди, справедливості, чесності, і хай Господь вас веде по стежках віри, надії і любові. І будьте вірні Богові, і будете щасливі в житті. А мучениця Христинка була гарною розумною дівчинкою, виросла в багатій родині. Тільки батьки її поклонялись поганським ідолам. Але батьки Христинки хотіли, щоб їхня доня стала язичницькою жрицею. Але Христинка вірила в єдиного Бога і потрощила всіх ідолів, якими оточили її батьки. За непослух і християнську віру вмовляли її і катували, але дівчинка непохитна, бо її душа була з Богом. Біля неї діялись дивні речі. Понад 3000 язичників побачили ці дива і навернулись у віру Христову. Христинка була 11-річною дівчинкою, яка дуже любила Бога. Дорогенькі, любі, маленькі наші іменинниці, Христинки, будьте вірними Богу, як ця мила, ніжна, маленька Христинка дівчинка, яка любила Бога і в своєму малесенькому серденьку мала велику християнську віру до Господа Бога. І ще вам бажаю, дорогенькі іменинниці, Христинки, сьогодні в цей ваш щасливий радісний день вашого ангела-хоронителя ціле море квітів і багато подарунків на радісне, мирне і щасливе життя, на многії і многії літа. Хай Господь вас оберігає і багато сил і здоров'я посилає, а Матінка Небесна Цариця своїм омофором покриває. Любіть, діти, Бога і своїх батьків, і моліться за них, щоб довго жили вони на землі. Амінь.